Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Роблокс, якийсь футбол-симулятор. Я не знаю, я бачу, тут на, на футбольному полі бігає багато народу. І я хочу зараз закатати кілька шариків в чужі ворота. І перед цим всім, як я розумію, мені треба вибрати форму. Тут є ось довільні, червоні і голубі форми. Я думаю, що мені голуба сюди підійде. Почекай, це, почекай, гра активна. А ну, о! Йо! Так, у мене нічого більше не вибрано, все остальне купується, нічого більше в мене не відкрито із шмоток, окей. Тут є якась статистика, моя статистика. Боже, я можу грати, вибрати, на якому фланзі я буду грати. Так, почекай. Ну, получається, це мої ворота, голкіпер, а це ворота чужі. Я хочу бути форвардом, я по-любому форвард. Так, і як мені погнати? Вибрати команду. Сюди, бемк. За кого ми граємо? За Брусл або Манчестер? Давайте за... За сюди, сюди погнали. Ага, тут є ось чуваки, значить я буду цим, і я якраз блакитний. Let's go. Йо, а чого я не можу бігти? Погнали! Не поняв. Що, що не так? Що, що не так ста... Ми виграли? Так я тільки зайшов в команду, ми вже виграли, я вже вже танцюю. Бачите, наскільки я класний чел? Я тільки вступаю в команду, і ми сразу просто перемагаємо. На easy. І я получив півтори тисячі коїнів сюди на базу, тисячу експіхи. Я ще навіть м'яча в ногах не тримав, а ми виграли. Який я талісман потужний. <laughs> Ха-ха-ха. Це шок. Ну, правда, я збоку бігаю, я би хотів кубок тримати в руках, але, ну, що ж поробиш. Треба зараз розібратися трішки з керуванням. Туди-сюди, п'яте-десяте. Ну, якщо ми за синю команду виграли, то я готовий грати ще раз за синю. No entry. Нема шляху, в смислі, level п'ятнадцять треба, щоб піти туди. Окей. Я сподіваюся, що зараз я закатаю нормально шариків. Так, ми будемо за цю команду грати. Почекай, я не то вибрав. Отако. Сюди, погнали. Все, червоний. Так, почекай, я не хотів бути червоним, я хотів бути блакитним. Ладно. А. Ось до сюди давайте. Ось. О, оце в мене уніформа. Оце тема. Так, я на нульовому місці, я самий нубас. Це скільки голів вони забили? Почекай, да? Most saves. Ні, це, це не голи. Ось о голи. Йо, тут тип забив шість з половиною тисяч голів. Так, гра починається. Санчоус, давай, ми виходимо на поле. Щас Саня буде валити. Трибуни пусті, ніхто не прийшов, тому що ми нуби і не вміємо грати в футбол. Через це нема ніяких гравців. Тапку погнали. Тапку в пол, побігли, побігли. Наш чувак уже біжить. Він біжить з м'ячом, його підко... підкосили, я підкашую. Так, тихо, як, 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 як це зробити? А, угу, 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 угу. Я, я, я не до кінця розумію, як то правильно зробити. Наший, наший голкіпер забирає, забирає м'яч, м'яч забирає. Давай, кидай мені, братуха. Та куди ти запулив його? Там нема кому бити. Так, я, я махаю ручкою, мені пас давайте. Як ти підкат робиш? Так, наш кент, наш кент, ми біжимо з нашим кентом, він б'є по воротам, гол! Я, правда, нічого для цього не зробив. Мені треба розібратись, як правильно грати. Backflip. Зараз я розберусь з керуванням і буду просто валити кожного з вас, хлопці. Так, пас. Угу. Ага, все, я, я навчився, я навчився. Так, стаміна. Ти куди б'єш по воротам? Так, ти зловив, братуха, погнали. Погнали, ти щас будеш вибивати далеко, скоріш за все. Ми відбігаємо. Ні, та куди ти чужому віддав? Ну? Куди віддав чужому? Ну ти дур... Ну ти вообще видав! Ти вообще що ти натворив? Ти чужому віддав пас!
А, хто дав вообще нашому воротарю м'яча, я не можу поняти. Хто він такий вообще? Що він видав? Так, ми розводимо. Сюди, сюди, погнали, погнали, погнали. Саня Месі. Та що ти зробив, друг? Я не міг підкат зробити. Так, лови, лови, лови м'яча. Ой-ой-ой, що я натворив? Що я натворив? Все, я махаю, давай сюди. Ти знову чужому віддав, чи що? Так, я з м'ячом, я з м'ячом, я погнав, я погнав, я погнав. Е, відбили, відбили мого гола. Тихо. Погнали. Зловив, забрав. Та куди ти мене? Ти мене підкосив, тобі червону карточку за то дати треба. Диви, диви, що роблять. Забрав м'яча. Даю. Я заб... Ні, я не забив, як так? Ти зловив? Йо. А хіба так? Обалдеть, а я думав, зараз все буде пушка. Тихо. Так, воротар, воротар, красава, воротар затащив. Давай пас, давай пас, братуха. Так, тихо, тихо, тихо. Куда ви там б'єтеся? Так, треба стаміну, треба стаміну дефати. Нам опять в ворота гол забили. Та ну ви видали. Фух, так, ми знову розводимо м'яч. В принципі, зараз у нас е, рахунок два один, ми програємо. Наш чувак біжить, і в нього знову видерли м'яча, ну. Так, давай, воротар, воротар зараз забере м'яча, все буде добре. Воротар забрав. Показую, показую, давай, го, давай, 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 да. Все, я погнав, давай. Та ну куди? Я тільки пас хотів давати, ну. Так, тихо, погнали, погнали, друже. Він накинув нашому, наший в ворота забивай. Да! Let's go! Оце тема. Фух, це жорстко, я не знаю, я хочу вдарити по воротам, а мене завжди підкашують. Так. Не забрав, він, він викинув м'яча. Тихо, зловив, зловив, зловив наш футболіст. Давай, махаю йому, махаю, щоб він побачив, щоб дав мені. Куда ти кинув? Ти чужим закинув м'яч. Так, я біля воріт чужих. Може, якщо мені пас дадуть, то буде... Ні, у наших забрали м'яч, у наших забрали м'яч. Йой, це халепа. Я не встигну добігти. Так, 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 напряжний момент. У нашого м'яч, у нашого м'яч, у нашого м'яч, кидай мені. Ні. Капець, ладно, надо бігти допомагати. У нашого м'яч, у нашого м'яч, все, ми біжимо, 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 біжимо. Тихо. Опа, забрав, погнали, Санчоус, біжи просто, біжи, треба гол забивати. А куди я кинув м'яча? Давай, Сань, біжи! Там гол був, ні? А де м'яч дівся? Він же ж в ворота котився, ну. У мене вже стаміни нема, йой. Уже нема стаміни. В нашого воротаря ма м'яч. Все, махаємо. Де м'яч? Да опять в чужому, на наш ти чужому м'яча закинув. Тихо, відбивай. Все нормально, все нормально щас буде. Все, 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 братуха, погнали. У мене стаміни нема, стаміни нема, надо відрегенити трішки. Ти закинув нашому. Та наший не прийняв! І ти ще гол заб'єш! <laughs> Ха-ха-ха! Воротар просто пригнув і не попав по м'ячу, і Месі наший забив гола. Жесть! Фух, ми виграємо три два, можливо, ми взагалі можемо перемогти. Погнали, отако зробимо, забираємо м'яча, підкатуємо. Як? Він же ж далеко йому до мене було. Що це за прикол? Це якийсь мем. А ну кидай мені, братух. Я геній, я геній футбола, я знаю, що робити. Ти знову чужому накинув, ну. Давай, братух, кидай паса. Давай, я погнав. Та ну диви, диви, що робить, ну.
І нам гол забили. Хух, Сань, три три. Зараз перший тайм кінчився. Перший тайм кінчився. чотириста п'ять ікс пі мені дали. три три, рахунок цілий, однаковий. Може бути зараз халепа. Треба просто нормально щас дати джазу. Хух, у нас перерив. У нас перерив. Я розумію, що двісті п'ятдесят коїнів мені дало. Це ж не кінчилась гра, це ж просто перерив. Чи це вже кінчилась гра прям? Я думав, перший тайм тільки. Так, вибрати команду. Давай за цю. Хочу бути нападаючим. Оце тема. Оце я встиг. Да, все ж таки то був кінець гри і закінчився на рахунку три три. Я поняв. Що в мене по статистиці? У мене все по нулям. Я нубас. Окей, зараз буде fight. Зараз буде реальна бійка. Я готовий валити. Саня Майн, дев'ятий номер. Він як Роналдо, <laughs> дев'ятий номер. Щас буде нормально. Ми виходимо на стадіон. Йо, Саня в центрі поля. Саня готовий реально валити. Ні, я провтикав м'яча. Провтикав м'яча, побігли. Санчелос. Ні, нам уже закотили м'яч в ворота. Просто чувак на Бразилії взяв і закатив. Це якийсь прикол. Капець. Ладно, розводимо. Так, де наші братва? Дріблінг. Дріблінг робимо. Та ну як ти це робиш? Ну, що це прикол? Так, в нашого м'яч, в нашого м'яч. Ой-ой, що я роблю? Давай, давай, погнали, погнали. Нашого підкосили, підкосили його. Так, наш воротар ще все злове, по ідеї. По ідеї, воротар все зможе зловити. Давай, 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 паса, паса, паса мені накидуй. Я тут один єдиний. Куда кинув? Куда ти м'яч дав? Куда ти дав м'яча? Ну, тобі зараз заб'ють у ворота, ти поганий воротар. Це капець. Ми вже два один програємо, погнали. Погнали! Та ну як ти це робиш? Я ж мотаюсь там, нажимаю на кнопку, ти просто підходиш і нажимаєш Є і підкатуєш мене, і все. А коли я так роблю, диви, то я не можу м'яч забрати. Просто це якийсь бразилець, він, він читер. Він просто виносить всіх. Він просто скрізь вале. Все, погнали. Ні, та куди ти забрав м'яч? Як ти його забрав? Все, в нашого м'яч, в нашого м'яч, ідемо контрнаступ. Контрнаступ, давай пас. Давай, розводимо, забиваємо. Та ну що ти робив? У воротаря м'яч. Він дав пас. Ну як пас? Він не дав пас, він просто викинув м'яч. Так, тіп забрав. Він викинув, він розмотав все. Давай, забиваємо, ну, забивай гола, що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Забивай. Все, nice. Хух. Яка в мене команда нубів просто. Яка команда нубасів просто останніх, так? Забирай м'яч. Оставляй м'яч. Що ти робиш, Сань? Куди ти вдарив в небо? Ну, в яке небо? Забирай м'яча. Забирай м'яча, пас. Давай, забивай, забивай, забивай. Ну я... Що ти зробив? Я там все розмотав, просто я так мотався, як дядько, як боженька, як Месі, як Кріштіано. А він таке натворив, просто нуб. Я йому довірив пас, щоб він гола забив, а він не зміг нічого зробити і ще й нам забили. Це просто якийсь... Команда нубасів останніх, я серйозно вам кажу. Я так валив, так валив. Капець, просто капець. Так, все, погнали. Забирай м'яча. Та що ти робиш? Я ж був в підкаті, як ти в мене його взагалі забрав? Погнали, Кент, погнали, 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 погнали. Давай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, що ти натворив? Давай, в нашого пас, давай, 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 давай. Куда ти кинув? А ладно, ти до нашому кинув, нашому кинув. Побігли, побігли, допомагати.
Ні, та він не зміг забити! Обалдеть, погнали в нашого, в нашого м'яч. Ні, вже не в нашого. Боже, я вражений з нашого вратаря. Він просто останній нуб. Ми один п'ять програємо. один п'ять програємо, погнали! Та ну як ти в мене забрав його в останній момент? Ну, я так біг. Це капець, і ми просто не доганяємо його. Ми просто не доганяємо його. Давай, Саня! Забирай, забрали! Мотайся, нема стаміни, не можу бігти, вибив м'яча, просто вибив, да, хорош. Наший провтикався, не зміг підібрати, щас воротар підбере, да. Хух. Не забрав, як я не забрав? Обалдеть, це жорсткий чувак, він щас знову заб'є. Він знову забив, у нас воротар якийсь. Так, погнали, вибираємо команду за зелених, ні, за синіх, за нападаючий, все. Зараз буде тема, зараз Саня буде валити. Я вибрав найкраще місце собі, я буду нападником. Воротарем не хочу бути поки. Це впадло дуже сильно, у мене є тисяча сімсот п'ятдесят, до речі, голди. Куди це можна потратити? Ага, голдпак п'ятнадцять тисяч, вісім, дві тисячі п'ятсот бронзовий пак коштує. Геймпаси, бусти, кредити. Ну, коротше, тут все, що краще, це ось пак купити. двадцять вісім ітемів тут є, це дві тисячі п'ятсот коштує. Можливо, я сьогодні на нього зможу назбирати. Проте треба нормально зіграти. Треба нормально розвалити чуваків. Як це правильно зробити, я не знаю. Тут жорсткі типи грають, які давно вже грають. Я ще поки так не вмію, але треба розібратися як. Що там у нас, нормально все? Погнали, забираємо, обходимо, обмас... Опацо... опасовуємо, біжимо! Забираємо м'яча. Ну куди ти? Я вже вбити хотів. Де наші? Де наші? О, наші підібрали м'яча. Нормально, нормально, нормально. Забиваємо. Да! Почекай, ні, як? Там же ж м'яч залетів у ворота. Що за прикол? Що це за мем? Так, підбираємо м'яча, мотаємося. Забиваємо, да? Да, я забив! Ха-ха-ха, Саня! Хорош! Я просто забив! Easy! Щас, я вже розігрався, я вже шарю як тут. Я вже знаю, що треба робити. Куди ти вдарив м'яча? Ти його вибив за зону. Ти, нубас останній. Так, все, я з м'ячом. Біжу. Погнали! Нема стаміни, даю пас! Забирайте, нема стаміни, не міг бігти далі. Давай, давай, давай мені, давай мені, давай мені. Давай, все, погнали! Бем! Забив! Хо-хо-хо! Easy! Оце я розумію, оце я розумію. Два гола вже є в мене. Фух, оце да. Оце я розумію. Саня форвард номер один. Забираємо підкат. Ні, не вийшло. Чувак вибив, ну він вибив нашому. Він вибив нашому. Давай, братуха. Воротар. Воротар кидає м'яч нашим, а тут всі наші. Просто всі наші, і ми погнали. Easy, втроєм на одні ворота. Бем, гол! Ха-ха-ха, хорош, чувак. Ти просто красава. Ти просто красава. три нуль ми виграємо. Сані, обалдеть, у мене такі буци хороші. Забирай м'яча. Ні, наший забрав. Все, чітко, чітко, чітко. Йдемо в бій. Ні, в нас забрали м'яч. Підкат. Підкат ще один. У наший, наший, наший забрав. Кидає і забив просто. У них такий воротар тепер, нубас. Йоу, це шок. Easy. Так, погнали. Забираємо м'яч. Ні, він кинув до воріт, просто вдарив. А наший воротар АФК. Воротар АФК. Там біжить наший. Все, він забрав м'яч. Давай пас. Отбігаємо, отбігаємо. У нашого м'яч, у нашого м'яч. Просто вибий його. Да, красава. Наші тут схопилися, все, все потужно, все потужно.
Куда ти вдарив? Куда ти вдарив? Наш ти бив? А цей куди вибив? Ну бас! Все, погнали, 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 пог... Та куди ти в спину, ну? Наший теж забрав. Зараз гол буде, все, забили! Це просто шок. Ха-ха-ха. Не так багато голів я накидав, але все рівно ми виграємо хорошо. Ми виграємо дуже добре. Так, ну він просто б'є в ворота. Він просто з центра б'є в ворота суперсильно. А потім він не може нічого зробити. Так, вибили м'яча, наші підібрали, я побіг плюс-мінус до воріт, щоб мені пас дали. Ні, там в наших забрали м'яч. Знову б'ють по воротам. Ні, наший підібрав, воротар підібрав, хух, слава Богу. Так, я просто очікую на пас хороший. На сочний пас. Бенк, Месі, Месі, братуха. Братуха дав пас, я підібрав. Забиваємо! Да! Ха-ха-ха! Easy! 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 Три гола в мене вже є. Так, все, потужно. Ще чуваки будуть відігрувати. Він знову зараз буде бити по воротам сто відсотків. Просто, да, прочитано, прочитано, предугадано. Наші чуваки зараз просто підберуть м'яча, а я побіг до воріт. Все, вони вже підібрали м'яча, я побіг в сторону воріт. Він уже кидає пас воротарю. Наш ти пас воротарю кинув. А чо в них чувак біля воріт стоїть ось звичайний? Чо він не допомагає на полі? Цей опять викинув просто в бік, я не розумію нащо. Ні, я не забрав, лол, наш чувак забрав. Він майже забив! В перекладину попав. Так, там наш біжить, підбирає м'яча, давай пас. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я не забрав, наш чувак забрав. Все, погнали, контрнаступ. Бем, гол! У них воротар вообще якийсь, вообще якийсь дерев'яний, він не може нічого зробити, ми їх тупо розкатуємо. Ми їх тупо розкатуємо. Ми щас накидаємо голів, короче. Ми щас накидаємо голів, і я зможу купити пак. Так, забрав м'яча, двадцять п'ять поінтів. Фінтуюсь, фінтуюсь, даю пас нашому. Кому? Не нашому дав! Як так вийшло? Нема стаміни, нема стаміни просто. Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Б'ють по воротам, я поки... Забили нам гол перший! Лол! Чувак забив, ну він потужний, у нього дев'яносто три гола, він вміє грати. Він навіть в окулярах бігає, лол. Як він то все бачить? Так, ми розводимо, все хорошо. Кидаю пас нашому. Чувак приймає. У нас забрали м'яча. Куди б м'яч полетів? А, м'яч на їхній стороні, лол. Що там вийшло? А, кінець, кінець просто, ми виграли. І я з кубком в руках, ви подивіться, я просто затащив. Лол, Саня. Йо, Месі біля мене мій кент. Ще цей чувак із телеком на голові теж мій кент. Nice, нас фотографують. сімсот двадцять п'ять коїнів, дві тисячі п'ятсот ікс пі, сім один ми виграли. Ха-ха-ха. Клас, просто супер, просто nice. І чувак розвалився зелений. <laughs> Це було легендарно. У мене дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, мені ще двадцять п'ять коїнів, все на все. Я зміг би купити пак, мені чуть-чуть не вистачає. Скільки людей, щас такий fight буде, просто така гра буде потужна. За оцю хочу. Форвардом буду. Ні, я не став форвардом. Блін, уже не зможу стати форвардом. Ладно, давайте спробую воротарем побути. Чисто спробую воротарем. Воротар — це дуже потужний чувак в команді. Так, давай, народ, зараз будемо виходити на поле. Просто. У Сані найважливіша роль в цій грі. Він воротар. Трибуни пусті. Гра галіма. Так, Сань, на воротах. Получається, у мене все чисто мишкою. У мене все чисто мишкою відбувається. Чуваки там валяться. Надо, надо за ними наблюдати. Ага, на праву кнопку я пригаю, на ліву б'ю. Так, тихо, що ти забув у мене в воротях?
Бем, забрав! Забрав! Зловив все, що треба. Кидаю нашим. Лови пас, погнав! Давай, шуруй, друг! Шуруй, забивай голи, я все підібрав. Головне, щоб мені не напихали багато голів. Є, наша команда забила гол! Просто Санчелос, ти красава! Ти футболіст від Бога. Ти реально розвалив. Ти, ти зловив такого м'яча, могли гол забити нам, але все чітко. Так, там наші валять, наші ще закинули м'яча кудись до їхнього воротара. О, їхній воротар зловив. Саня, кинули м'яча нам, в нашу сторону. Вибігай, Сань! Вибігай! Ні, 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 ні. Блін, забрали, все ж таки забили. Я неправильно зіграв, я не думав, що я не можу виходити за зону. Я думав, що я трішки можу вийти і ногою, типу, відбити, але я не зміг. Блін, Сань, ти був хорош, але ти протупив. Ну, ти просто не знав цих механік, аби ти знав, то було би супер. Так, забили? <laughs> Easy, це просто easy. Зараз буде easy катка. У нас, походу, серйозні чуваки грають в команді. Так, до нас нападають на ворота. Ні, ні, наш їх все зробив. Так, на нас нападають, на нас нап... Ні, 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 вже не нападають. Фух, все нормально. А чого ви стоїте в нас тут? Хе, ви нубаси. Я тобі би, я тобі би накинув тако. Бем, руками просто. Що вони забили? Ні, не забили. Зловив воротар. Воротар зловив. Так, запулили сюди м'яча. Тихо, Сань. Обережно, обережно, обережно. Може бути халепа. Може бути халепа. Є! Є! Погнали, друзі! Нападаємо! Побігли! Поки вся їхня команда тут! Біжіть, валіть! Просто Саня все зловив! Саня не нуб! Саня не нуб! Саня хорош! Забили? Ні, в них воротар зловив все ж таки, йо. Знову, знову напад! Знову напад! Знову напад! Тихо, Сань, тихо, Сань, обережно. Зловив! Запулив! Погнали, пацики! Біжіть, я просто все ловлю, дуже easy, nice пас, мені ще поінти дали. Хорош, Сань. Гол! Просто за допомогою мене такий гол! Epic assist мені дали за те, що я дав пас потужний. Саня легендарний воротар. Йо, три один уже виграємо. Мені подобається бути на воротах. Коли команда в тебе хороша, коли вони нападають нормально. Так, у них воротар теж ловить трішки голи, але не сильно. Так, до нас знову напад, до нас знову напад. Приходжу до воріт. Не зловив! Забрав! Забрав! <laughs> Easy! Біжіть, валіть! <laughs> Такі нубаси, такі нубаси ви. Йо! Так, походу знову ні. Ні, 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 нема нападу. Наші підібрали, наші підібрали все. І гол! Йоу, nice! Фух, це просто ізіча. Так легко, так легко йде гра. Тому що Саня вже навчився, він і на воротях уже шаре, він уже все шаре. Тихо, небезпечний момент. Ні, не зміг забрати, там уже далеко від мене. Там я не можу. Не забрав! Не забрав! Ні, ні, все ж таки забрали. Забра... За все ж таки забили. Йо, це халепа. А я за ним так бігав, пригав, я просто не зміг. Трішки неправильно зіграв в один момент і все. І все, і гол відразу забили. Треба бути дуже обачним в цьому плані, бо може бути конкретна халепа. Зато у мене є ось до захисник, потужний чел. І ще один захисник у мене є. <laughs> А хто буде в футбол грати, як ви тут всі будете стояти, друзі?
Отако, погнали! Забивайте! Ні, чужому отдав, йо, забрали, nice, хорошо. Молодці, погнали розігравати все. Просто валіть, гол забивайте, головне. У них воротар щось A F K стоїть. Nice! Уже п'ять два рахунок, лишилося півхвилини. Півхвилини грати лишилось. Вони вже нічого не зможуть зробити. Санчоус, ти реально класно зіграв. Ти пропустив всього на всього два гола. А стільки засейвив, ти стільки засейвив голів. І ще один забили, пацани. Просто шок. Чуваки валять крепко, дай Боже, це перший гол цього чувака в житті. Все, у них нема шансів, лишилося просто п'ять секунд. три, два, один. Кінець! Nice! Ми перемогли. Саня залутав дуже багато коїнів. І я знову тримаю кубок в руках просто. Ви подивіться, Саня, воротар, засейвив купу голів. Тисяча поінтів. Я ще M V P, прикиньте, я став M V P. Я реально крутий чел. Я зіграв найкраще, я засейвив дуже багато голів. Я дуже багато дав класних пасів, і я залутав дуже багато коїнів. І зараз я можу зайти в store і купити бронзовий пак. Давайте спробуємо. Тут можна вибити дуже багато чого цікавого. Погнали? Let's go! Просто така перемога. Нові рукавиці. Чи це уніформа повністю? Почекай. Ні, це рукавиці, gloves. Рукавиці мені дали. Nice. Хорош, Сань. Реально красава. Ну, народ, і на цьому моменті ми будемо закінчувати це відео. Я вже два рази став M V P, я зіграв три катки, забив уже п'ять голів. А, ні, це п'ять п'ять раз засейвив і три голи я забив. Реально, я прям дав джазу. А якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. І за телеграм не забувайте, там прямо зараз конкурс відбувається. Тому посилання всі є в описі. І всім пока!